В Лозівському районі продовжується комплекс весняно-польових робіт. Наша знімальна група побувала нещодавно у товаристві СВ «Агро» і поспілкувалася з його директором Геннадієм Маймістовим.
Геннадій Володимирович, ну ми знаходимось на полі з озиминою вашого господарства. От
Які ж культури культивують у цьому господарстві і на яких площах? Таким було наше перше запитання до Геннадія Володимировича.
В цілому у нас сейчас, на даний момент у нас сейчас по СВ Агро і ростку 1200 гектар, із них 740 гектар озимої пшениці ми посіяли. Вся озима пшениця в гарному стані, як думаю. Ну а далі буде гектар 400 у нас пропашних культур і будемо однозначно сіяти гречку. Ми вже не один рік сіємо гречку. Вона і хороший попередник для озимої пшениці, і я думаю, і так, і пасіку ми свою завели. Ну, в общем, нравится нам ця культура гречка.
І прибуток дає господарству.
І прибуток, і пасіка, і хороший предшественник, хорошо растворяє фосфати в почву. То есть, ну, це хороша культура, дуже хороша культура.
Говорили і про те, як спрацювало господарство минулого року, яким чином буде вести битву за врожай вже у році поточному.
Минулий рік, я думаю, був успішний для всього, впрочем, для всього сільського господарства. Бачите, виходить на український.
Ну, як хочете, це.
<laughs> Да. Для всього минулого сільського господарства. Я думаю, врожайність була по озимій пшениці в прошлому році непогана, гріх жалуватися. В принципі, погодні условия дали і хороший врожай на соняшник. Тому, я думаю, прошлий рік гарний був для сільського господарства. Цей рік що почнемо? Ну, почнемо, мабуть, з озимої пшениці. По озимій пшениці в прошлому році, коли починали посів, було, звісно, засуха, август, сентябрь були сухі, жаркі місяці. Тому, скажімо так, сходи ми отримали в начале октября, і пшениця як сама по собі дуже швидко пішла у нас в зиму. То, що до начала октября вже закончились температури свыше 5 градусов, то есть вегетация закончилась пшениці. Ну, хто успів посіяти рано, вовремя, то, естественно, вона почала кущитися ще з осени. Тому це ми стоїмо на лані, так, який розкустився ще з осени. Ну, думаю, в цьому році ми розпочали роботи осінньо-польові рани з першої декади марта. Уже вологу всю прикрили, де треба, першу культивацію зробили, виравнювали ґрунт. Озиму пшеницю ми вже підкормили. На даний момент ми готуємося, щоб її побризкати від вредителей і сорняків, і також підживити ще мікроелементами. Я думаю, це все буде у нас розпочато десь, коли середня температура перейде через 10 градусів, це буде десь перша декада апреля місяця.
Має господарство у своєму розпорядженні всю необхідну техніку, у більшості імпортного виробництва. Ще й іншим можемо допомогти з обробітком, якщо буде потреба, говорить керівник. Товариство СВ «Агро» опрацювало ще й таку галузь, як бджолярство.
У нас село роки дає врожай, поэтому
І хоча минулого року не отримали очікуваного від нього прибутку, справу цю вирішили не полишати, адже рік на рік не приходиться.
запасу техніки у нас дуже хороший запас, тому всі роботи у мене даються всім.
Бджоли до того ж добре сприяють підвищенню врожаю гречки, та й від самого меду ніхто не відмовиться. Із Впевненістю СВ «Агро» можна назвати активним соціальним партнером Новоіванівської сільської ради. Допомагають і школі, і клубу, і учасникам антитерористичної операції. Добрі слова знайшла для цього господарства і начальник відділу агропромислового розвитку Лозівської райдержадміністрації Світлана Олійник, яка розповіла, що наразі відбувається на ланах Лозівщини.
Про це господарство можу сказати тільки добре, поганого нічого, тому що це господарство завжди в нас займає перші місця. Тут все робиться вчасно. Що стосується всього району, всіх господарств району, станом на сьогодні всі господарства району завершили боронування. 7775 гектарів закультивовано, це 23,4% від плану. Площа посіву ярого ячменю 4084 гектари. На сьогоднішній день засіяно 590 гектарів або 15%. Площа посіву гороху 4330 гектарів. На сьогоднішній день засіяно 4015 гектарів 0,5% або 93%. <clears throat> Озима підживлена на площі 16 450 гектарів або 91%.
Посівна триває. Всі господарства району забезпечені на 100 з лишком відсотків як посівним матеріалом, так і мінеральними добривами. Наразі ведуться роботи щодо укладання договорів на придбання пестицидів.